Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Чотирьох громадян Китаю, які відбули тюремні терміни, депортують додому. Вони вкрали номери соціального страхування, щоб ошукати американських ритейлерів більш ніж на мільйон доларів. Білий дім підвищив мита для Китаю до ста сорока п'яти відсотків. Водночас міністр фінансів США заявив, що китайські акції, ймовірно, перестануть котируватися на американських біржах.
Well,
Марія, я думаю, що все можна обговорити.
Китай завдав удару у відповідь по США за введення проти нього мит. Він заборонив імпортувати до країни голлівудські фільми. А українська розвідка виявила сто п'ятдесят п'ять громадян Китаю, які воюють на боці Росії. Двох із них захопили в полон. Чотирьом громадянам Китаю загрожує депортація після відбуття тюремного терміну в США. Вони обдурили американських ритейлерів більш ніж на мільйон доларів.
Those retailers include popular beauty shops Sephora and Ulta, as well as retailers like Saks Fifth Avenue, Macy's, and Nordstrom.
Серед ритейлерів популярні косметичні магазини Sephora й Ulta, а також торгові мережі Saks Fifth Avenue, Macy's і Nordstrom.
The Chinese nationals stole personal information from hundreds of victims, including social security numbers, dates of birth, and home addresses.
Четверо китайців викрали особисті дані сотень клієнтів, зокрема їхні номери соціального страхування, дати народження і домашні адреси.
They used that stolen information to create fake driver licenses to access credit in the victims' names at these large retailers.
Використовуючи цю інформацію, вони виготовили підроблені водійські права, щоб отримати кредити на ім'я клієнтів цих великих торгових мереж.
Posting on X, ICE said Wednesday that after the Chinese nationals served their time for fraud, the agency would take them back into ICE custody to face their legal proceedings.
У середу імміграційна та митна поліція США повідомила на сайті X, що після того, як ув'язнені відбудуть свій термін за шахрайство, їх вишлють із країни.
The four Chinese nationals were sentenced to twelve to forty-two months behind bars.
Їхні тюремні терміни становлять від року до трьох із половиною років.
A fifth co-conspirator was previously sentenced to more than four years in prison, and a sixth defendant is awaiting sentencing.
П'ятого їхнього співучасника раніше засудили до понад чотирьох років позбавлення волі, а шостий очікує на винесення вироку.
The investigation into the case is ongoing.
Розслідування цієї справи триває.
ICE agents said the individuals had entered the United States under false pretenses.
Агенти поліції заявили, що ці люди в'їхали до США нелегально. За останні вісім місяців США відправили до Китаю п'ять чартерних рейсів із сотнями нелегальних мігрантів.
Zooming out, the United States has sent five charter flights to China in the past eight months, carrying hundreds of Chinese illegal immigrants.
Білий дім прояснює ситуацію навколо торговельної напруженості між США і Китаєм. Загальна ставка мит на китайські товари досягла ста сорока п'яти відсотків. Білий дім роз'яснив, що цей відсоток складається з мит розміром сто двадцять п'ять відсотків, які США підвищили у зв'язку з тим, що Пекін вжив заходів у відповідь, а також з митного тарифу розміром двадцять відсотків, який запровадили раніше за роль Китаю в американській фентаніловій кризі.
In comparison, Trump offered a ninety-day tariff pause Wednesday for most other trading partners, countries that did not retaliate in Reached out to negotiate.
У середу Трамп оголосив дев'яностоденну паузу на мита для більшості торгових партнерів, які не вжили заходів у відповідь.
They'll see tariff rates sink back down to the new ten percent baseline.
Поки що вони сплачуватимуть тільки базовий митний тариф розміром десять відсотків.
Exceptions to that are Mexico and Canada, who still face twenty-five percent tariffs.
Виняток зробили лише для Мексики і Канади, для яких, як і раніше, діє ставка двадцять п'ять відсотків, крім товарів, на які поширюється торгівельна угода між трьома країнами.
But goods compliant with a trade deal called the U S M C A can still enter the U S tariff-free. China on Thursday said its door for talks is open, but added that Beijing will stand by its position, quote, until the end.
Китай у четвер заявив, що двері для переговорів відкриті, але додав, що Пекін стоятиме на своїй позиції до кінця. Водночас торгівельна війна між США і Китаєм може вийти за межі мит.
In the meantime, the trade war between the U S and China may go beyond tariffs.
В інтерв'ю Fox News міністр фінансів Скотт Бессент не виключив того, що китайські акції перестануть котируватися на американських біржах.
In an interview with Fox News, Treasury Secretary Scott Bessent didn't rule out the possibility of delisting Chinese stocks.
How far are you willing to take this in terms of this soft war with China?
Як далеко ви готові зайти в цій м'якій війні з Китаєм?
We've got Chinese stocks trading on U S exchanges.
На Нью-Йоркській біржі котируються китайські акції і цими грошима фінансують армію Китаю.
Uh, you know, U S investors are buying those stocks, and that's helping China fund its military.
Чи готові ви зайти так далеко, щоб виключити китайські акції зі списків американських бірж?
Let's face it. Are, are you willing to go that far to remove Chinese stocks from U S exchanges?
Uh, well, uh, Maria, I think everything's on the table in terms of, you know, as you said, a, a, a blacklist of things uh, that U S, whether pension funds, endowments, investors should not be investing in to fund the Chinese military machine.
Марія, я думаю, що все можна обговорити. Ми кажемо про контроль за експортом капіталу, тобто існує чорний список компаній, у які американські пенсійні фонди та інвестори не повинні вкладати гроші, оскільки вони фінансують військову машину Китаю. Але це вирішуватиме президент Трамп.
So, but that'll be President Trump's decision.
Згідно з останніми даними уряду США, Україні зареєстровано близько трьохсот китайських компаній, загальна вартість яких перевищує трильйон доларів.
According to the latest U S government data, nearly three hundred Chinese companies are listed in the U S, and they're worth over one trillion dollars combined.
Це викликає побоювання, що американські інвестиції можуть у підсумку допомогти китайським військовикам, шпигунам і пропаганді.
It's raising concerns that U S investment dollars could end up helping the Chinese military or Beijing's espionage and censorship apparatus.
Усе це суперечить національним інтересам США.
All of those possibilities go against U S national interests.
Водночас виключення китайських акцій призведе до загострення напруженості між двома країнами.
But still, delisting Chinese stocks would worsen the tensions between the two superpowers.
Проте припускають, що президент Трамп здатний на такий крок.
Even so, President Trump is no stranger to the tactic.
У дві тисячі двадцять першому році він підписав указ, що закликав Нью-Йоркську фондову біржу виключити три китайські державні компанії China Telecom, China Mobile і China Unicom, посилаючись на їхні тісні зв'язки з китайськими військовиками.
In twenty twenty-one, he signed an executive order urging the New York Stock Exchange to remove listings of three Chinese state-run entities, China Telecom, China Mobile, and China Unicom, citing their close ties to Communist China's military.
Однак США ніколи не виключали з лістингу акцій цілої країни.
But the U S has never delisted the stocks of an entire nation.
Хоча майбутнє китайських акцій США залишається невизначеним, Бессент сказав, що Мінфін працює над обмеженням експорту до Китаю дорогих товарів, пов'язаних із безпекою.
Though the future of Chinese stocks in the U S remains uncertain, Bessent said the Treasury is working on further restricting exports of high-value, security-related goods to China.
Китай відповів на мита США, націлившись на голлівудські фільми.
China's Film Administration thinks Thursday that it plans to import fewer American films because the U S hiked tariff rates on China.
Китайська кіноадміністрація заявила, що планує припинити імпорт американських фільмів через те, що США підвищили мита. Китай – другий за величиною кіноринок світу, однак він імпортує всього близько десяти голлівудських фільмів за рік.
China is the world's second largest movie market. The country only imports about ten Hollywood movies every year, a level of market access that hasn't changed much in three decades.
За останні тридцять років ситуація не змінювалася. На частку голлівудських фільмів припадає близько п'яти відсотків касових зборів Китаю.
Hollywood films make up about five percent of China's box office revenue.
Критики кажуть, що Голлівуд підіграє компартії, щоб зберегти доступ до величезного ринку.
Critics say Hollywood has appeased the Chinese regime to make sure it keeps its access to the massive market.
Один із прикладів. У звіті Пен Америка йдеться про те, що в оригінальному фільмі «Найкращий стрілець» у Тома Круза на шкіряній куртці були нашивки з тайванськими і японськими прапорами, але в трейлері сиквела дві тисячі дев'ятнадцятого року їх замінили.
One noteworthy example, a report from Pan America said in the original film Top Gun, Tom Cruise had Taiwanese and Japanese flag patches on his leather jacket. But these two flags were replaced by lookalikes in the twenty nineteen sequel trailer.
З іншого боку, Пентагон намагається відучити Голлівуд догоджати Пекіну.
On the other hand, the Pentagon has taken steps to discourage Hollywood from catering to Beijing.
Міністерство оборони заявило, що більше не співпрацюватиме з директорами кіностудій, які дотримуються або планують дотримуватися вимог цензури Пекіна тільки для того, щоб їхні фільми продавалися в Китаї.
The D O D said it will no longer collaborate with movie studio directors that comply or plan to comply with Beijing's censorship demands just to get their Movies distributed there.
Прем'єр-міністр Австралії заявив, що його країна не приєднається до К Н Р, щоб разом виступити проти американських мит. Він зазначив, що в Австралії є свій власний голос.
Minister, um, will Australia join hands with China, as the ambassador has suggested, against tariffs?
Прем'єр-міністре, чи вірне припущення посла К Н Р, що Австралія об'єднається з Китаєм проти мит С Ш А?
We, we engage with all countries, but we stand up for Australia's national interest, and um, we stand on, on our own two feet.
Ми взаємодіємо з усіма країнами, але ми відстоюємо національні інтереси Австралії та стоїмо на своїх власних ногах. Я дуже чітко сказав, ми співпрацюємо з Китаєм там, де можемо, і не погоджуємося з ним там, де не можемо.
And I have said very clearly, uh, we cooperate with China where we can, we disagree where we mustn't, but we engage in our national interest.
Ми взаємодіємо у наших національних інтересах.
The country's deputy prime minister also weighed in, saying the Australian government is not about to make common cause with China in any contest going on in the world, and that Australia has its own interests and will focus on diversifying its trade relationship.
Заступник прем'єр-міністра країни також заявив, що австралійський уряд не збирається об'єднувати зусилля з Китаєм у будь-якій боротьбі, що відбувається у світі, що Австралія має свої власні інтереси і вона зосередиться на диверсифікації своїх торгових відносин. Більшість країн перебуває в такому самому становищі, як і Австралія. З їхнього експорту до С Ш А стягується десятивідсотковий податок. Це значно відрізняється від ставки в сто сорок п'ять відсотків для Китаю. Президент Трамп заявив, що високі мита спричинені тим, що Китай не поважає світові ринки. Президент України Володимир Зеленський заявив, що українська розвідка ідентифікувала сто п'ятдесят п'ять громадян Китаю, які воюють на боці Росії. Два громадянина Китаю потрапили в полон до українських військовиків. Докладніше далі.
Zelensky said the Chinese nationals captured in eastern Ukraine are in communication with investigators who are providing information on how they ended up on the front.
Зеленський сказав, що китайські громадяни, яких взяли у полон на сході України, підтримують зв'язок зі слідчими та надають інформацію про те, як вони опинилися на фронті. За його словами, Росія завербувала китайців за допомогою оголошень у соціальних мережах.
He said Russia recruited the two Chinese nationals and others through ads on social media.
Представник Ем Зе Ес Ка Ен Ер заявив, що ці твердження безпідставні і заперечує участь Китаю у війні.
A spokesperson for China's foreign ministry said the claims were groundless and has continued to deny its involvement in the war.
Поки не зрозуміло, як боролися китайські солдати, як найманці чи як військовики, яких до Росії направив Пекін, так само як це зробила Північна Корея.
It's not clear if these Chinese soldiers are commercial soldiers or if they were sent to Russia by Beijing, just as North Korea has done.